У четвер цього тижня до храму усіх святих, що на місці будівництва кафедрального собору Воскресіння Христового, завітали діти, які проходять лікування в Інституті раку Академії медичних наук України. Для маленьких пацієнтів та їхніх батьків було відслужено молебень. Київські храми малеча відвідує регулярно, організовують такі паломництва волонтери руху «Молодість небайдужа».
Тому що це їм крайне просто необхідно. Вони живуть якби в такому своєму замкнутому світі, не виходячи далеко з палати, інколи по півроку не виходять з палат. І тому для них це просто якась можливість, ну, вирватися, з одного боку вирватися з цих стін, з іншого боку просто прикластися до святих мощей, попросити допомоги у Господа. Ну, така якби отдушина це для діток, і вони дуже це все чекають.
Активісти молодіжного руху регулярно спілкуються з пацієнтами Інституту раку та запрошують охочих долучитися до їхньої справи. По завершенні молебню батьки та діти вирушили у галерею «Соборна». Кожен малюк отримав подарунок – журнали «Шишкин ліс» та іконку святителя Спиридона Триміфунтського. Організували і солодкий стіл. Сестра милосердя Ксенія дуже рада гостям.
З перших днів роботи на території галереї моїм завданням є допомагати і духовно-просвітницькою роботою займатися. Дітки з Інституту раку, вони потребують нашої підтримки. На майбутнє ми плануємо це постійні акції проводити на території храму усіх святих, так як тут є неймовірна кількість святинь, до яких можна їх індивідуально приложитись кожному із них.
Цей день запам'ятається дітлахам надовго. Він подарував море вражень, які дадуть нові сили для боротьби з недугом, віриться тимчасовим.